Літо добігає кінця, а отже й до початку навчального року залишились лічені дні. І саме зараз батьки починають активні збори дітей до школи. Різнокольорові пенали, обкладинки, зошити – найрізноманітніший вибір шкільної форми та рюкзаків ваблять як дошкільнят, так і їх батьків. А ось ціни на ці речі зовсім не дитячі.
Ну, в середньому, мабуть, сто п'ятдесят — двісті гривень, а то в суму входить, хто скільки що бере, зошитів, може, десять, олівців, да ручок, да лінійок, де ще щось там, та й буде, певно, і сто п'ятдесят, і двісті гривень.
Найбільше грошей доведеться витратити батькам, чиї діти йдуть, як то кажуть, перший раз у перший клас. Усе потрібно купувати з нуля.
У нас шкільна форма коштує в залежності від якості, залежності, від двохсот вісімдесяти карбованців чоловічі костюми. На дівчаток шкільна форма коштує триста вісімдесят гривень. Ну, окремо продаються сарафани, окремо юбки. Сарафани від ста двадцяти гривень і до ста дев'яноста гривень, ну, теж в залежності від якості.
Отже, у цьому році на купівлю необхідного для навчання одягу та приладдя школярам до першого вересня із сімейного бюджету доведеться виділити не менше півтори тисячі гривень. А якщо учень у сім'ї не один, то збори до школи сильно вдарять по сімейному гаманцю.